Новий місяць, першого серпня, відповідно, в грі оновлення. Яке це оновлення? Це от е, нова подія. Рукавичка називається. А, так, ну тут коротенько все пише. Ну, хто зайде, ознайомиться з цим всім. А що це за подія? Так, е, це бос окремо. Давайте перейдемо а, все ж таки до а, цієї події. Ось вона, перша а, рукавичка закалка називається. Та? Тут потрібно а, проходити а, бої. Та? Є двадцять а, поєдинків. А, ну тут окрема енергія для цього всього. От бачимо нагорода, яка рамка цікава, до речі. Ой-ой-ой-ой-ой. Досить а, незвично. Так, а, заходимо сюди. А, зараз тут така штука, от бачите, енергія. Це десять енергії, відповідно, щоб цих десять енергії накопичити, потрібно чекати десять годин. О, відповідно, один бій, одна така штука цієї енергії, відповідно, мінус година. Ну, цю енергію потрібно годину чекати, щоб вона була. Так, давайте оновимо. Так, а які тут суперники? Напевно, тут саме таке. О, шість п'ятсот. Це буде досить непросто. Так, а що я оновив, і воно що, напевно, додало мені. Ну от. Саме про це я хотів і сказати. Добре. Е, давайте пройдемо, е, зіграємо кілька боїв. Я тут е, за швиденько виберу собі команду. Вибрали ми от команду, також, ну що ж, можна, наприклад, зіграти там кілька боїв, поєдинків. Так, от ми бачимо, получимо ключ боса рукавиця. Ключ, ну таке, знаєте, перегляд, добре. Починаємо. О, відповідно, бачимо самі. Тут забій одна штука енергії. Давайте швиденько пройдемо ці всі бої. Дуже швидко ми на нокаут відправили суперника. За секунду. От і получили ключ боса. А добре, зараз ми глянемо, де цей ключ а, знаходиться. Так, і от отримали ключик. Так, тут ми зіграли. Тут є ще одна така вкладочка. Тут уже бос знаходиться. Тут детально все буде писано. Ну, нагороди давайте глянемо. Частина набору, якщо ми все пройдемо. Оцей от ключ фінального боса. Це означає, що цей ключ, це буде останній тиждень е, місяця серпня. Там буде бос е, джі ес пі, якщо я не помиляюся. І там ми будемо рубатись, зарубуватись. Добре, е, переходимо сюди. І тут ми побачимо, бачимо самі, тут у нас є ключик, ми заробили там в попередньому цьому е, поєдинку, вкладці. Так, і ну, тут треба обрати шлях.
Так, ну тут бачимо самі. Тут п'ять. От скільки тут різних поєдинків, я так бачу. Я думаю, оце все треба пройти. Всі шляхи. А тут аж п'ять шляхів різних. Так, давайте якийсь візьмемо шлях. Давайте по прямій будемо валити. <laughs> А, заберемо ці всі нагороди, які тут є. Ну, тут, напевно, монети. Так, монети. Добре, давайте швиденько ми візьмемо цей шлях. <laughs> Найкоротший. Так, о. Давайте, треба змінити команду. Зараз, секунду. Ну що, так, починаємо. Один шлях, <laughs> один бій. Швиденько взяли. А, а стоп, куди мене відправили? Ні, я сюди хочу. Давайте. Так, відправляємо. Так, забираємо. От хто дуже, знаєте, не має часу, можна один шлях взяти, <laughs> позабирати ці от монетки. Но не так просто, знаєте, бос не віддасть ці монети. От бачите, Нунес, вона буде проти того. Знаєте чому? От зараз глянете. Натискаємо сюди. І що? Гарантовані нагороди ніякі немає. Бос. Так, починаємо. І що? Один ключик, та? Чи ми ключ взагалі не використовували, бо там не треба ключа взагалі, оцей перший шлях. А ну чекайте, я щось не, не зрозумів, до речі. Так. Ага, бо ми пройшли по цьому шляху. О, це, напевно, розробники зробили для тих, хто не має багато часу. Взяв, пройшов. І все. А тут, якщо, наприклад, е, треба грати. А, треба сорок ключиків, щоб один бій зіграти. Е, схоже, що так. Ну добре, давайте пройдемо цього а, боса. Якщо ми його пройдемо, ну, сподіваюся, маємо проходити. Ну, це буде дуже серйозна. А, така от, знаєте, заявочка. Ну добре, візьмемо холм, бо вона тут найбільш вкачана. І поїхали. Добре, буде серйозна заруба. От не, не зрозумів, щось у нас знімається. От якийсь читер Нюнес, оце бос. Бачимо самі, знову в неї сто відсотків. Давайте використаємо... Ой-ой-ой-ой-ой, а боса не так швидко можна здолати. Скільки? От подивіться, енергія просто зжирається. Е, точніше, не енергія, а ХП. Давайте ще раз. Ой-ой-ой-ой-ой, напевно, нам не, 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 не хватить взагалі часу. І що, і нам хана. От такий. <laughs> От такий от сюрприз, та. А як взагалі здолати цього боса, я не зрозумів. Добре, давайте. Я взагалі планував, що це буде, буде коротенький огляд е, цього, цієї події, але я думаю, це затягнеться надовго. Ну давайте, може, Торес зробить свою справу. Ну що, ще один а, Ой-ой-ой, ну це дуже серйозно, знаєте, нам буде непереливки, знаєте, боса пройти треба, напевно, тиждень проходити. І знову ми падаємо, ну це, <laughs> це вже перебор, чесно вам кажу. А уявіть собі, в кого не дуже сильно прокачані взагалі бійці, ну можна використовувати багато реанімацій, там аптечок і так далі, відновлювати силу. Ну наша давайте Тейт, вона лікується, <laughs> ну проти такого серйозного боса навряд чи. Ну добре, спробуємо. Ну що, поїхали. Наша Тейт, ну дуже багато хп. Один удар. І знову плюс доплюсовується в Нунес. Ай, задалеко відстань, дистанцію тримає. Ну, можливо, зараз нам постаратися якось, може, на, на стіл. Ай, ідеально не вийшло. А чи хватить нам часу, бо зараз ми просто... Ну, це безкінечно я можна грати. Знову п'ятдесят відсотків в неї залишається і... Ну, добре, тут давайте на цьому закінчимо, бо це може затягнутися на, на довго. От, на стрім. Це ідеальний варіант. Тут можна, не знаю, годину грати. <laughs> Просто буде це все викачувати, всі твої ресурси, а і реанімацію, і а, різні аптечки. Ну, я не знаю, це буде дуже непросто. От така от історія, бачите. А от уявіть собі, є такі а, люди, гравці, які... Ну, ладно, це, це дуже просто це от пройти, оці п'ятсот шістнадцять. Ну, боса це буде реально горіти одне місце. І хто дуже, знаєте, не любить ну, тратити ресурси. <laughs> Ну, у мене ресурсів багато, так що постараюся пройти. От така от історія. Я думав, що зараз швиденько пройду один шлях, один <laughs> одного боса і не потрачу жодного цього от ключика. Ну, треба цих сорок ключиків, щоб, ну, потратити і відкрити. Добре. Переходимо в наступний етап. Переходимо в квести, завдання. От це червоним позначено е, рукавичка закалка, та? Це все гільдія пахає, та? От якщо ви в хорошій гільдії, ці нагороди отримати дуже просто. От я вже кажу, от бачите, зразу п'ятдесят шість. Це п'ятдесят шість разів перемоги, так? Чи суперників п'ятдесят шість вісім завалили. Так, а, о, отримайте перемогу над сімсот п'ятдесятьма бійцями. От уявіть собі, тисячу бійців треба перемогти. Ну ми вже от п'ятдесят вісім. От, треба мати хорошу гільдію, вступити і там отримувати оці всі нагороди. Бачимо самі. От, ключ боса, от п'ятдесят. А один бій, там, якщо ми проходимо іншим шляхом, бо ми перше зовсім по прямій пішли прямісінько на боса, і ми е, нахапали дуже серйозно. Це сорок штук. Так, і окремо, о, знаєте, такий квест. Ну тут хороші нагороди, подивіться, рамка яка ефектна. Дуже класна рамка. О, знаєте, щось таке от нагадує, щось таке, як в Якісь військові форма. Так, і тут оце от, ну зараз ми перейдемо до цього. Так, і оце окреме, окремий квест, окремі завдання, це от особисто для тебе. От, перемогти боса один раз, так? Одного боса перемогти і отримаємо оці от нагороди. Тут п'ять разів треба боса перемагати. Ну, зрозуміло, так? І логотип отримаємо. Дуже класно все буде виглядати. І двісті п'ятдесят, так, очки ufc двісті п'ятдесят, і тут сто п'ятдесят. Ну, я вам скажу, чотириста очків ufc не зайвими будуть. І тут просто я вже пройшов, но тут є ще завдання, щоденні завдання. В тих щоденних завданнях можна отримувати енергію. Енергію, яка вам допоможе ось в цьому. Бо не будете чекати годину, щоб зіграти один бій, так? А так ви от один бій провів, так, дев'ять. І тут треба чекати, ну вже бачимо самі. Так, добре, перейдемо до наступного етапу. Тут от бачимо в магазині, у вибраному, є от е, рукавичка, надпис. Оце от фрагменти, е, щоб можна відкрити бійців, да? дві тисячі фрагментів треба, і можна отримати, от тут є вирогідні нагороди. Тут можемо дивитися відсотки. Ну, найчастіше будуть три зіркові випадати, можна... Ну, хто щасливчик, випаде чотирьохзіркові бійці, от, наприклад, ну тут це окремі такі, бачите, оформлення. Тут є тільки чотири бійці з даної події, так? І, відповідно, і трьохзіркові. А тут є вже загальні бійці, всі. Чотирьохзіркові і, відповідно, трьохзіркові. Зрозуміло. А аксесуар, а, оця от штука, так? Тут тільки пози бійців. Пози бійців, їх отримуємо за... От. Наприклад, в квестах гільдії ми отримуємо... Де це? Що немає? А, от, коли все пройде квести, то отримуємо цей набір. Навіть і є і в таких завданнях також є. Набір навіть і пише, що це за набір, аксесуар. От, відповідно, воно йде до сюди. Так що ви пози отримаєте. Ну, пози, чесно, мені вони не подобаються, ну, кому як. Так, а це фінальний бос. Оце я досить ще не зрозумів. І тут є вже також, тут є набор. Ну, треба трошки часу, щоб це все якось освоїти. Ну і маємо цілий місяць, цілий серпень, так що я не думаю, я думав, що я дуже швидко візьму, <laughs> вам якось запишу цей огляд цієї події, но, чесно кажучи, з цим фінальним босом я трошки е- застряг.
Так, ну, можливо, ще будуть запитання, ну, ну я розумію, що багато хто вже грає в цю гру, вже розуміє, де ці фрагменти отримувати. Отримувати вони є, відповідно, і в квестах. От, бачимо частинки вісімсот. Ну, це, це все зрозуміло, кожен зайде, пощупає все, розумієте, все перевірить. Навіть і внизу в коментарях мені навіть можуть і дописати, що я міг опустити, пропустити і так далі. Ну, дещо, знаєте, таке вийшло, ну, те, що я вам скажу, буде непросто. От, е, потрібно дуже багато аптечок, <laughs> цих е, штук е, реанімацій, тому що пройти боса фінально, от бачимо самі, дуже-дуже буде непросто. Ну що ж, всім, я не знаю, <laughs> успіху, чи як це назвати, багато аптечок, <laughs> реанімацій, щоб проходити це. Ну, досить цікаво, досить незвичне. Напевно, це буде одне з найкращих е, подій, е, які розробники нам демонстрували. Ну, побачимо, з часом все може бути зовсім навпаки, те, що я зараз говорю. Ну, виглядає досить цікаво. І вперед, давайте все, що ще не сказав, можете там поправити. Ну, я ще і я створив Телеграм, там, можливо, ми зможемо ще щось обговорити детальніше про це. Е, може скидати якісь е, цей от, е, якісь, знаєте, поради, можливо, хтось якісь, знаєте, такі хитрі штуки е, помітив. Ну все, давайте ще почуємося, до нових зустрічей.